У кожної країни є свій рослинний символ. Калина – символ українського народу. У калини квіточки ніжно-білі зірочки, у калини ягідки червоненькі крапельки, у калини зернятка то маленькі серденька. Через те і кущ калини став за символ України. У різні пори року калина чарує своєю красою. Навесні зацвітає запашним білим цвітом, нібито наречена у білій сукні. Улітку захищає від спеки. Восени вона палає вечірньою зорею, коли достигають важкі грона, ягоди калини наливаються цілющим соком і горять, як ліхтарики. Узимку кущ калини особливо гарний. Кругом біліє сніг, а вона гостинно приймає гостей, які прилітають поласувати червоними соковитими ягідками. Саме взимку калина найсмачніша. З калини можна варити варення, компоти, з неї виготовляють мармелад та пастилу. Калина – лікарська рослина, в ній багато вітамінів. Люди полюбляють калину за її красу та користь, насаджують біля своїх осель. Бережіть калину, любуйтеся її цвітом та плодами. Пам'ятайте, що у злих недобрих людей калина не росте. Таке народне повір'я. Я пропоную вам сьогодні зробити об'ємну аплікацію «Зимові кетяги калини». Для роботи нам потрібно підготувати папір трьох кольорів – блакитний, червоний, коричневий, вата, олівець, ножиці, клей олівець. Спочатку нам потрібно вирізати багато червоних кружечків для наших ягідок. На червоній смужці за допомогою предмета круглої форми та олівця малюємо круг. Складаємо нашу смужечку для того, щоб за один раз можна було вирізати декілька кругів. За допомогою ножиць вирізаємо. Вирізаємо багато таких кружечків. На одну ягідку потрібно 3 таких кружечки. А чим більше ягідок, тим гарніша робота у вас буде. Потім кожен кружечок складаємо навпіл.
Одну половинку кружечка змазуємо клеєм, наклеїмо другий кружечок. І так робимо з трьома кружечками. Ось така об'ємна ягідка у вас повинна вийти. Я приготувала багато таких ягідок заздалегідь. Далі беремо коричневу широку смужку. Робимо надрізи, але не до кінця. Це буде гілочка. Спочатку скручуємо широку сторону. А потім по черзі тоненькі смужечки. За основу нашої роботи беремо папір блакитного кольору. Можна використовувати великий аркуш, а можна взяти його половинку. Ретельно змащуємо клеєм нашу гілочку. Накладаємо нашу гілочку на основу, притискаємо. Далі наклеюємо ягідки калини. А тепер вкриємо нашу калину снігом. Для цього найкраще підійде вата. Вона м'якенька, пухкенька, біленька, як сніжок. Прикрасимо нашу роботу, додамо трішки сніжку. Ось така зимова калина у нас вийшла. Пробуйте, творіть!